Вітаю всіх! Початок серпня, я продовжую працювати своїми огірочками, захищаю їх, підживляю, ну і останній раз формую. Тобто я опускаю стебло, обрізаю всі ті пасинки, вуса, ну і це буде вже такий завершальний етап опускання стебла, тому що це вже йде до осені. Далі огірочок собі буде ріс, скільки там буде виділено йому часу. Але що я ставлю на перше місце, це є захист огірочка від захворювань, ну і, звичайно, підживлення. Якщо говорити про підживлення, то для того, щоб отримувати такі гарненькі плоди саме в серпні місяці, на самій воді огірок плодоносити не буде, тому його потрібно підживляти. Що я ж тут застосовую? Різні добрива. Поєдную органічні з мінеральними, ну і десь так підживляю або два рази на тиждень, або один раз. Тут можна так само підживляти як корінь, і так само можна й по листу. Навіть буде від цього більший ефект. Ще дуже важливо правильно здійснювати полив. Так як зараз холодні ночі, то огірок на ніч не бажано підливати. Його добре підливати якраз в першій половині дня. Для того, щоб гарно та волога засвоїлася, і потім, щоб таке підливання на вечір не викликало ніяких кореневих гнилей. Період такого активного плодоношення я стараюся вже огірки підживляти таким добривом, де є найбільша кількість калію. Ну і от застосовувала таке добриво, як гелеве фрут, це листове підживлення йде. Тут формула є 18-11-59, найбільша кількість калію, є ще магній. Дуже хороше добриво. Його брала всього-навсього 20 грам, на вагу важила на 10 літрів води. І є від цього прекрасний результат, адже в цьому добриві є все, є макро, мікроелементи, все, що необхідне для якраз такого періоду, з того періоду, коли огірочок плодоносить. Якщо, наприклад, собі придбати оцей 200 грам, для такої невеличкої кількості огірків, як в мене є, то навіть і для помідорів вистачить, на один сезон достатньо. Крім цього добрива, ще застосовувала гуміфрен. Це вже таке органічне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Дуже добре поєднувати мінеральні добрива з органічними, тоді огірок такий гарний, росте з великими листками, не скидає зав'язі, всі огірочки рівненької форми, якось тут в мене саме на цьому гібриді Кібрія. Він дуже ще гарно віддячує своїм таким врожаєм за такі підживки.
Гарно реагують огірки на підживлення таким добривом, як гумат калію. Це є концентрат, органічно-мінеральне добриво. Воно складається з фульвогумінових речовин, які саме сприяють не тільки розвитку самої вегетативної маси, та ще й плодів, і плюс є чудовим природнім антистресантом. Тобто, коли, наприклад, перепади різкі температури, то якраз покращують стан огірка. Тут ми маємо загальних гуматів 40 грам, а також є азоту 25%, фосфору 5% і калію 40%. Ну і мікроелементи, які дуже важливі саме для росту огірків в такий період. Беру цього добрива 20 мл, воно рідке, на 10 літрів води. І можна його як підливати, так само можна обробляти по листу. В серпні місяці завжди холодні ночі. Буває навіть так, що вночі 8 градусів тепла, може бути навіть і нижче. А для огірка це є стрес. Навіть якщо він росте в теплиці, принаймні тут температура не буде така досить висока, як вона потрібна для його росту. Тому я собі придбала для своїх огірків Аміностар, такий чудовий антистресант для кореневого, позакореневого підживлення. В ньому є 30% вільних амінокислот, він гарно регулює роботу листових таких пластинів під час і спекотної погоди, сприяє синтезу хлорофілу, а також гарному такому процесу запилення, плодоутворення, ну і посилює розвиток кореневої системи, тому що огірок не призупиняє ріст, він росте. Ну і якраз саме оцей такий препарат, таке добриво, покращує розвиток кореневої системи, ну і також покращує азотний обмін в рослинах. Його беру 20 мл на 10 літрів води, в основному здійснюю таку листову обробку. Ну і можна навіть його дати до іншого добрива, він чудово поєднується і дає такий гарний результат. І найважливіше, для того, щоб огірки плодоносили, їх треба захищати. Навіть бажано робити профілактичні обробки. Починаючи від червня місяця, я застосовувала тут біопрепарати, живу триходерму, а також фітохелп, такий препарат, як гуапсин. Вони чудово працюють. Для них потрібна така температура плюс 18 до 28 і 30 градусів. Живу триходерму застосовувала раз в 10 днів. Також поміж то використовувала такий препарат, як Фітохелп. Чудовий біологічний захист, лікує і робить профілактику грибкових та бактеріальних хворіб. Тут по інструкції його брала 30 мл, можна брати і більше, але я бачила, що навіть при такій кількості рослини були захищені.
Але тепер дивлюся, коли температура в день навіть досить висока, поза 30 градусів, буває 35, біопрепарати не справляються. Тому шукаю інші методи, їх я вже застосовувала минулого року і так само використовую цього року. Ну і обов'язково треба захищати ще огірки від шкідників, від павутинного кліща, від різних трипсів, від тих, що ми навіть і не бачимо. Я тут завжди застосовую теж такі біологічні препарати. Один з них це актоцид, він прекрасно працює, навіть раз на 5-6 днів зробити таку обробку, потім повторити через 5 днів, і рослинки будуть мати гарні чисті листки, ніхто їх не буде турбувати. Ну, але це треба регулярно ходити, оглядати кожне листя, кожну рослинку і здійснювати такі обробки, дивлячись вже, коли бачимо якісь такі поморщені листки, це вже може там і поселитися павутинний кліщ, бо йому такі якраз тепличні умови підходять. Він навіть і на дворі поселяється, незалежно де росте рослинка, обробки такі слід робити. Теж препарат не є досить дорогий і досить ефективний. Простий, доступний, який завжди можна придбати і по низькій ціні, це є перекис водню. Всього-навсього 100 мл на 5 літрів води, гарно розвели і обробили всі ретельно листочки. Зробили дезінфекцію листя, і рослинка відновлюється, гарні зелені листки і продовжує далі давати нам врожай. Як часто можна обробляти перекисем водню? Навіть і щотижня. Тобто, коли дивимося огірочок, він весь час росте, наростає нове листя, і так щотижня можна обробляти. Не шкідливий цей препарат, навпаки, навіть покращує наростання плодів. Можна навіть і перекисем водню підливати під корінь для того, щоб зробити дезінфекцію ще й кореневої системи. Буду продовжувати опускати стебло огірка, тут вже багато рослин опущено, ну і залишається така невеличка кількість. А це хочу показати такий огірок, як Кібрія, який дивує в серпні місяці своїм врожаєм. В кожній пазусі по огірку, навіть і по два. Такі красиві плоди його. Отут, де вже огірочок наріс, набрав такої гарної форми, я листок забираю. А це маємо теж огірок гарненько доріс до тієї форми, що мені потрібна. Ну і листок вже не є повністю здоровий. Отакий листок я відрізаю. І тут маю ящик, зразу викидаю ящик, зараз беру ще й всі плоди, опущу стебло і після обіда, більше до вечора так, здійснюю обробку перекисем водню.
В цьому рядку я вже огірок опустила. І ось знизу як скільки є багато плодів. Все це я зараз позбираю, збираю огірки завжди в ранкову пору. Це в мене так касіус віддячий врожаєм. А тут каприкорн далі пішов. У касіуса більше огірків, каприкорн менше дає врожаю. Але так в загальному непогано. На серпень місяць ось такі в нас гарненькі огірочки. Зараз всі будемо збирати. Позбиравши огірки, буду продовжувати опускати стебло. А всім, хто додивився відео до кінця, щиро дякую. Всім бажаю мирного неба, спокою душі, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!